Усім привіт, дорослим та малятам! Послухайте вірш про дитячий садок. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти. Невеличка це будівля і навколо є подвір'я. В дитсадочку кожна справа й корисна, і цікава. Тут малюють квіточки, гарно ліплять діточки. А ми спробуємо зробити аплікацію «Наш садок». Для роботи знадобляться геометричні фігури, вирізані з кольорового паперу, клей, серветка, підкладка, пензлик. Розглянемо спочатку геометричні фігури. У нас їх по два: квадрат великий та малий, прямокутник великий та малий і трикутники великий і трохи менший. Тепер складемо їх разом. Квадрат великий з маленьким, прямокутник великий з маленьким і трикутники. Починаємо будувати. Великий прямокутник – це стіна, а маленький – це двері. Великий квадрат – це ще одна стіна, а маленький – це віконечко. Більший трикутник покладемо на квадрат, менший – на прямокутник. Ось і получилась у нас будівля садочку. А тепер починаємо приклеювати в тому ж порядку. Спочатку прямокутник намажемо клеєм і прикладаємо понижче, щоб все у нас помістилося. Приклеїмо двері, клеїмо квадрат великий, розташуємо його зліва від прямокутника та маленький віконечко. У кожної будівлі є криша, приклеїмо її. Спочатку великий трикутник, а потім менший.
Скористаємось серветкою, добре все попритискаємо та приберемо зайвий клей. Ось такий садочок у нас вийшов. А зараз можна домалювати веселих чоловічків, які поспішають до садочку.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть.
Вони також будуть з геометричних фігур.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Кола та трикутника. Це буде дівчинка. Хлопчика намалюємо з кола і прямокутника.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Бажаю усім успіху! Гадаю, ви всі старанно попрацюєте і у вас теж все вийде. До нових зустрічей, малята! До побачення!